Вітаю всіх, миру Божого! Наш геном зберігає свідчення планетарної катастрофи. чотири тисячі триста п'ятдесят років тому назад перший світ був потоплений Богом. За те, що гріх людства був настільки великий, що досягнув неба. І Бог покарав людей за їхнє безбожне життя, таким чином потопивши перший світ. І врятувалося тільки вісім душ – Ной і його родина у ковчезі. І наше сьогоднішнє Д Н К має три лінії від синів Ноя – Сима, Хама і Яфета. Це три людини після потопу, через яких почала наповнити, наповнюватися земля людством. Читайте Слово Боже, вивчайте Біблію, щоб ближче пізнавати нашого Бога, Отця Небесного як Творця і нашого Господа Ісуса Христа. Всім Божого благословення. Амінь.